Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як бачите, я тільки прибігла, заскочила в квартиру. Ось такий вітер піднявся і ливень. Зайшла в кімнату, щоб закрити вікно на балкон, двері. Хотіла відкрити, а потім думаю, мабуть, закрити треба. І дивіться, що я побачила. Буквально нещодавно, декілька днів тому, я знімала відео <clears throat> про свій балкончик, про свої квіти. І показувала вам розмір листя ось цього крінума. Ви пам'ятаєте, хто дивиться мої відео, який він величезний. Дивіться, за пару днів ось так виріс бутон. Я ще казала, що, мабуть, в цьому році він не заквітне, бо в минулому році, коли я садила його, дуже-дуже сильно обрізала, він був гнилий, вражений кліщами, стаганоспорозом. За цей час він наростив у мене, як бачите, і дітку, і дітка ось уже достатньо велика. І тут ось такий сюрприз, чесно, не чекала, так як і скадоксуса. Я все більше е, думаю про те, що амарилісові це просто неймовірні квіти. Вони вміють давати нам настрій, постійно приносять якісь сюрпризи, несподіванки, але ось ця їхня здатність так швидко давати бутони, це просто, я не знаю, як і назвати. Дощ посилюється, я сиджу біля цієї квіточки і любуюся бутончиком. Обов'язково будемо спостерігати, за скільки днів він у мене виросте. Кому не цікаво, може не дивитися, але це відео я зробила ще і для себе, щоб чітко орієнтуватися у строках цвітіння і бутонізації. Ще вам покажу спатіфілум. Після перевалки у більший горщик. Він знову відновив колір листочків. Ви бачите, що робиться з моїм телефоном, він не фокусується. Не знаю, чому так. І бачите, листочки, які були зовсім жовтими, вони знов позеленіли. Я думаю, що це теж прожера. Чи це вітер? Я не розумію, що з телефоном. Чому такий Так міняється ракурс, я не знаю чому. Ну, раз ми вже тут дивимося, ось наш гіпеаструм, ось такий листочок. У нього гарний, непогано він росте. Тут скинув це санатіння і починає щось сходити. Не знаю, бо я вам казала, я тикаю все, де мені подобається. Скадоксус пішов у стадію спокою. Листя повністю відпало, і він зараз ось такий. Це скадоксус, бо він, ось бачите, який рябенький. І ось так продовжує цвітіння ацидантера або ж духмяний гладіолус. Вже не пройдеш тут, все готується. Сумки з'являються, ящички, до переїзду готуємося. Ну, скажу тепер ще, що не думає квітнути ісмене. Це точно вже воно, нічого і сумніватися. Як бачите, ось такі довжелезні несправжні стебла. І я поки що не бачу ніде бутончиків. Надія була саме на ось цей, він найкрупніший був, можливо, ще заквітне. <clears throat> Ось так буває. В кого немає дощика, я б хотіла вам передати трішки ось цієї прохолоди і вологи, живильної вологи для рослин. А я буду прощатися і до зустрічі в нових відео.